Геотекстиль – це синтетичний нетканий матеріал, що виготовляється із волокон поліефіру або поліпропілену. Використовується в будівництві, сільському господарстві і в промисловості. Виділяють три види геотекстилю – голкопробивний, термофіксований і термоскріплений. Всі ці матеріали чудово пропускають воду, екологічно чисті та не гниють. І в нашому асортименті ви можете знайти всі види геотекстилю. Але як же правильно обрати матеріал і його щільність? Все залежить від сфери застосування. Голкопробивний має високі фільтруючі якості, чудово розподіляє воду як по вздовжньому, так і в поперечному напрямках. Завдяки цьому матеріал найчастіше використовується в дренажних системах. Запобігає змішуванню ґрунту і щебеню, для ландшафтного дизайну, для захисту від бур'янів і укриття рослин від заморозків. Перевагою термофіксованого геотекстилю є висока стійкість на розтягування та зносостійкість. Використовується для будівництва тимчасових і постійних доріг, фундаментів, зміцнення схилів, гідротехнічних споруд, спортивних майданчиків та автостоянок. Головні переваги термоскріпленого геотекстилю в тому, що він міцний на розрив і на прокол, відсутнє розшарування, відмінно фільтрує, але не пропускає дрібні частинки через себе, запобігає замулюванню, стійкий до кислот і ультрафіолету. Пропускає воду лише у поперечному напрямку. Цей матеріал найчастіше використовується для будівництва, а саме бетонні дороги, укладка під тротуарну плитку, підлоги, фундаменти, покрівлі під П В Х-мембрану, дренажні системи, штучні водойми, укріплення і армування схилів та багато інших будівельних рішень. Ми допоможемо підібрати правильний варіант конкретно для вашого випадку, прорахуємо, яка потрібна щільність та кількість геотекстилю, допоможемо із доставкою та шеф-монтажем. Завжди в наявності на складі, висока якість і чудова ціна. Замовити товар ви можете за телефоном або на нашому сайті. Arfen Україна. Ми там, де будують.